У великому гамірному місті Єрусалимі жив дуже добрий дідусь на ім'я Семен. Він був тихий, лагідний і дуже любив Бога. Кожного дня він молився і чекав особливого дива, про яке одного разу сказав йому Святий Дух: «Ти не помреш, поки не побачиш Спасителя, якого пошле Бог». І з того часу Семен чекав. Чекав довгі роки. Він постарів, його волосся стало білим, але серце все одно сповнювалося надією. Кожного ранку він прокидався і думав: можливо, сьогодні? У той самий час в іншому домі жила молода сім'я – Марія та Йосип. У них народилося незвичне немовля – Ісус. Вони дуже любили його і знали, це дитя – Божий дар. Коли Ісусу виповнилося сорок днів, Марія та Йосип за звичаєм принесли його до храму, щоб посвятити Богові. Того дня в храмі було багато людей. Хтось молився, хтось приносив жертви, а хтось просто тихенько сидів. І серед усіх тих людей був Семен. Раптом серце Семена сильно застукало. Він відчув, ніби Бог дуже тихо промовив до нього всередині: «Поглянь туди». Семен побачив Марію з немовлям на руках, і в ту же мить він зрозумів – це він, це Спаситель. Семен підійшов, з любов'ю взяв немовля на руки, подивився на нього і заплакав від радості. «Тепер я спокійний, Господи», – прошепотів він. «Я побачив того, хто принесе спасіння всім людям. Він – світло для всього світу». Марія та Йосип з подивом слухали Семена. Вони ще раз зрозуміли, їхній малюк не просто дитя, а Божий син. Семен багато років чекав Божої обіцянки, і Бог виконав її у свій час. Так само і сьогодні Бог виконує свої обіцянки кожному, хто вірить йому. Якщо ти любиш Ісуса, якщо віриш йому і молишся, ти теж частина Божої великої родини. І Бог обов'язково виконає все добре, що Він пообіцяв.